Чи можна порівняти кардіотренування повноцінне на тренажері якомусь та прогулянкою по місту? Ні. Моя думка – ні, бо коли ми гуляємо по місту або просто по парку, просто прогулюємось, це все наша додаткова активність, яка просто має бути у нашому житті. Вона не підтримує один той самий сердечний ритм. Ми завжди там десь зупиняємось, на щось відволікаємось, десь пришвидшуємось, десь уповільнюємось. На кардіотренуванні у нас стабільний серцевий ритм, який ми дотримуємось, ми потіємо, ми змушуємо наше серце працювати, ми змушуємо наше серце працювати активніше і у стабільному режимі. Тому прогулянки – це повсякденна активність, яка має бути. Кардіотренування – це окремий вид тренування.